Новенька військова форма, берци, каски, холодильники і бронежилети. Все це з'явилося у львівській військовій частині сорок один чотирнадцять Нацгвардії України. Все це привезли сюди небайдужі галичани.
Ми галичани, нас болить. Серце рветься надвоє, душа болить. Коли наші воїни, галичани, львів'яни, там воюють і гинуть на сході, на сході нашої держави. Я не рахую, скільки трачу.
Це не перше, це не перше, не останнє.
Я трачу. Це не перше, не останнє, ми забезпечуємо всіх.
Побачене екіпірування підбадьорює хлопців, які готуються до поїздки в зону АТО.
Своєю небайдужістю вони лишній раз проявляють те, що народ і армія, як раніше говорили, єдині.
Слава Україні!
Усі нацгвардійці – бійці внутрішніх військ, уже були на сході. У червні сто сімдесят гвардійців повернулись з Маріуполя з мінімальними втратами.
Були вони на сході, чесно і гідно виконали свої обов'язки, прибули сюди, відпочили і зараз знову вирушаємо на виконання поставлених завдач.
Цього разу поїдуть із подарунками англійського виробництва з міцністю п'ятого ступеня. Бронежилети уже оцінило начальство.
Сам він по своїй вазі дозволяє нормально в ньому походити. Тут прокладка і, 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 тут і, і, і сама пластина, яка дозволяє, дозволяє це все вберегти.
І самі вояки приміряли новенький захист.
Ці бронежилети надійні і зручні. Ці кишеньки для магазинів від автомата Калашникова.
Велике дякую і низький вам поклін, що ви нам допомагаєте.
Екіпірував хлопців координаційний центр допомоги фронту. Благодійники обіцяють, на цьому допомога не закінчиться. Нові речі цього місяця привезуть до львівського загону на схід. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, телеканал Новин двадцять чотири.